Хотіли як краще, а вийшло найгірше. Після ремонтних робіт обабіч цієї дороги залишились кочугури землі. Місцеві мешканці б'ють на сполох. Мовляв, у дощову погоду тут може трапитися аварія. Водії звернулися до народного контролю. Пан Ігор обурюється вже понад місяць краї цієї дороги розриті. Буде мокро. Машиною наїде, потяне, машину почне крутити і, будь ласка, має це готове ДТП. Нарили значить, лошадівці, дорожники, які тут хотіли зробити, зрізати узбіччя, щоб вода сходила з дороги, але після себе ту роботу треба було довершити до якогось логічного завершення до кінця. Тут не можна пройти з краю навіть на переході. Зустрічні машини їдуть, вони хляпають, і болотом на людей. Люди. Втікають на узбіччя в болото. У Шевченківській адміністрації журналістів народного контролю запевнили, узбіччя таки приведуть до ладу. Комунальні служби виконують роботи. І на цьому тижні ми вже там або трактором поправляємо ці обочини, і люди ручним способом рівняють. Ми перевіримо, чи наведуть лад на цій дорозі. Уляна Лаврик, Тарас Романик, народний контроль. Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народ контролює етжемейл.ком